Що треба знати про аккаунт TFSA в 2025 році, окрім того, що це Tax-Free Savings Account, з якого можна інвестувати і не сплачувати ніяких податків на доходи з цього аккаунту? По-перше, є ліміти інвестування, так, і в цьому році до нього додалося 7 тисяч доларів, тобто загальну суму інвестування, яку ви можете заінвестувати, ви завжди можете перевірити на сайті CRA в своєму кабінеті. Просто треба залогінитись, і в самому низу першої сторінки після входу ви побачите ліміт, скільки ви можете всього інвестувати з аккаунту TFSA. Я б рекомендував якомога швидше використовувати цей ліміт і збільшувати суму на аккаунті TFSA, бо всі прибутки звідти не будуть оподатковуватись. Наступне. Доходи. Дуже багато людей отримує якісь 2, 3, 4% річних. Поцікавтесь, скільки ви отримуєте доходів в своєму аккаунті TFSA або будете отримувати, або історична дохідність там тих фондів. Дуже часто в банках люди отримують доволі несуттєві відсотки, які в кращому випадку перекривають інфляцію. В той же час є альтернативні інвестиції, які можуть давати 10-15% цільового фіксованого прибутку, що є доволі цікавою пропозицією. І дуже важливо розуміти, що ви можете відкрити кілька аккаунтів TFSA, тобто можна тримати один TFSA в банку, інший TFSA в альтернативних інвестиціях і так далі. Головне, щоб загальна сума максимального інвестування з вашого боку не перевищувала ліміту, вказаного на сайті CRA. Ще що хотів би сказати, що якщо ви хочете керувати ризиками, знати, як далі диверсифікувати свій дохід і максимізувати свої прибутки, звертайтесь до мене, я можу вам допомогти з цим, або ж записуйтесь на безкоштовну консультацію. І також у мене є довгі відео на моєму каналі, де можна побачити детально, як інвестувати в альтернативні інвестиції і отримувати доволі цікаві доходи.